Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліною. На цьому каналі ви отримуєте факти та рекомендації, які засновані на науково-доказовій медицині та на моєму двадцятичотирьохрічному досвіді роботи з жінками від нуля до ста років. І сьогодні ми будемо говорити про питання, мені здається, що в своїй практиці я на нього відповідаю, ну, щоденно, практично кожній пацієнтці, і воно досі є актуальним в директі в моїх соцмережах і в соцмережах мого медичного центру lior. І так, це питання про щоденні прокладки, про те, як вони впливають на царство бактерій в піхві, на мікробіом піхви, для того, щоб якомога більше жінок отримали достовірну інформацію, перестали хворіти молочницями, запаленнями піхви, дискомфортами і е, мали можливість отримати задоволення від сексуального контакту з партнерами, з партнеркою і від контакту з собою, потрібно підтримати це відео вподобайками, написати комент, бо тільки так YouTube е, да, поширює відео і розуміє, що це відео корисне і цікаве глядачам, тому обов'язково натискайте лайк, да, і м, пишіть ваші коменти. Чи впливає щоденні прокладки на мікробіом піхви? Щоденна прокладка – це гігієнічний засіб, і назву щоденні прокладки вона отримала якраз е, тому, що жінки перестали використовувати гігієнічний засіб, який був придуманий для менструації, а стали його використовувати як щоденний засіб для того, щоб не мати мокрих трусиків, або інколи для того, щоб начебто замаскувати аромат або запах, який має інтимна зона. Або е, вони їх почали використовувати для тих випадків, коли є підтікання сечі. Тому і виникли оці всі питання, і виникли ускладнення від використання щоденних прокладок. Тому що насправді цей гігієнічний засіб, він був придуманий для того, щоб використовувати його в останні дні менструації, коли вже дійсно не потрібна велика прокладка. Ми розуміємо, що якщо є рясні виділення, які призводять для того, до того, що мокріють трусики, да, на це треба звернути увагу. Давайте зупинимо використання слова щоденні прокладки, будемо все ж таки пам'ятати, що це гігієнічний засіб виключно для менструації, або ми його використовуємо під час подорожей, да, знов-таки міняючи кожні три-чотири години. Але про будь-який гігієнічний засіб для менструації потрібно пам'ятати наступний факт, що все, що ви кладете між вашими трусиками і вульвою, воно створює додаткову подушку, яка нагріває вульву. На своїх прийомах зараз я бачу десь у тридцяти відсотків жінок прям локальне підвищення температури шкіри інтимної зони, і вона прямо аж почервонівша і має такі ознаки, знаєте, як коли ви довго в ванні полежите або довго поплаваєте в морі або річці, у вас прямо аж такі е, е, набрякша шкіра, вона прям з такими аж, да, е, зморшками. Тобто є всі ознаки надмірного перебування в воді. Так от, така ситуація є наразі розповсюдженою у жінок, які, да, в, по різним причинам мають підвищення, локальне підвищення температури шкіри в інтимній зоні. Тому я не раджу використовувати щоденні прокладки. Да, перестаю казати щоденні прокладки, кажу засоби для, для, для менструації, які мають найменшу, найменші розміри, найтонші, да, і мають найменші абсорбуючі властивості за рахунок того, що вони були придумані не для того, щоб використовувати під час основних менструальних днів, да, а наприкінці, коли вже виділення зовсім мізерні. Тому я закликаю почати використовувати щоденні прокладки, да, виключно для потреб жінки під час менструації, а з виділеннями розібратися, чому вони виникають і чому, да, вони турбують. І пам'ятати, що вульва, як і будь-який інша поверхня, да, вони мають е, мати доступ до свіжого повітря, вони мають мати вільний прошарок повітря між тканиною і безпосередньо шкірою. Для того, щоб, да, мати гарне інтимне здоров'я, в першу чергу потрібно дотримуватися правил гігієни, тобто омивати е, вульву теплою водичкою після статевого акту, е, два рази на день, після басейну обов'язково або після річки. Також обов'язково після акту дефекації мити зовнішній отвір прямої кишки, тобто анус, з допомогою засобу для інтимної гігієни і душиком, да, омивати бажано десь там до тридцяти секунд, для того, щоб цих всіх складочок не зберігалася кишкова паличка, яка, до речі, може мігрувати в піхву і знов-таки провокувати запальні процеси і призводити до рясних виділень, які можуть, да, спонукати жінку використовувати ці так звані щоденки, і це замикає коло. І так, моя відповідь – ні щоденкам поза менструацією. Раджу їх використовувати тільки там в дорозі, або коли ви проходите лікування місцевими засобами, тобто там, свічками, гелями, або все рівно краще, да, взяти з собою змінну білизну і його міняти, бо немає поняття сорому, да, в цьому питанні, є тільки поняття «я здорова, я хочу бути здоровою». Спати без трусів бажано, якщо є можливість, да, спати взагалі періодично голою. І, до речі, в мене є смішна історія на цю тему. Ми з пацієнткою розмовляли, вона сама відмітила, що в неї є така локальна, вона каже, дійсно, от відчуваю, як моя вульва горить, так прям аж, аж прям жарко. Я кажу, спробуйте спати без трусів. І вона каже, ну якщо ракета прилетить, а я без трусів, от знайдуть мене, а я без трусів. Я кажу, слухайте, ну якщо ракета прилетить, я думаю, що вже не знайдуть в принципі, да, або знайдуть там ці рештки тіла, і там вже буде не до того, в трусах ви були чи не в трусах. Це, на жаль, така, да, знаєте, наша нова реальність. Тому е, використовуйте будь-який момент, да, для того, щоб зробити все, щоб ви були здорові. А здоров'я інтимної зони – це в першу чергу запорука е, гарного ментального здоров'я. Бо ті жінки, які мають хронічний зуд, сухість в ділянці вульви або піхви, це жінки, у яких є порушення ментального здоров'я у вигляді депресій різного ступеня. Тому давайте не будемо поповнювати їхні ряди, да, пам'ятаємо, що має бути комфортно в першу чергу вам, а не хто що там подумає. Тому дбаємо про вульву правильно.